Захищаючи місто-герой Маріуполь і всю Україну, героїчно загинув наш земляк Дзюба Роман Олексійович. Азов, воїни світла, янголи Маріуполя. Це саме про нього. Гірка непоправна втрата для родини, друзів, товаришів, побратимів, громади. Роман Олексійович народився 3 квітня 1987 року в місті Лубни. Закінчив Лубенську загальноосвітню школу номер 2. У липні того ж року вступив до Лубенського професійного ліцею за спеціальністю електрозварювальник, який закінчив з відзнакою. У лавах Збройних сил проходив службу у 95-й бригаді. Звільнившись у запас у вересні 2006 року, влаштувався на роботу на завод «Комсомолець» в місті Лубни, нині Лубнимаш. З серпня 2014 по жовтень 2015 рік проходив службу по мобілізації в 92-й механізованій бригаді, що брала участь в зоні АТО, на посаді командира відділення. З серпня 2016 року по серпень 2018 служив у відділенні спеціалізованого призначення. У 2020 році закінчив Полтавський державний педагогічний університет за спеціальністю психологія. З липня 2018 по липень 2021 рік проходив службу у 81-й десантно-штурмовій бригаді, нагороджений грамотами та відзнаками. З перших днів війни Роман Дзюба став на захист Маріуполя, де героїчно загинув унаслідок військових дій. Разом зі своїми побратимами Роман став прикладом незламності та мужності для всього світу та найгіршим ворогом для Росії.
За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність українській присязі, указом Президента України від 17 березня 2022 року нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Лубенці закарбують у своїх серцях історію подвигу наших захисників. Тіло героя нарешті повернулося, щоб спочити у рідній землі. До слова запрошується лубенський міський голова Олександр Грицаєнко.
Дорога й шановна родина, мама, рідні Романа, лубенці, військовослужбовці, азовці, знову друга школа, вихованець Петра Степановича, хлопець, який все своє свідоме життя віддав боротьбі за незалежність нашої держави. Військовий, який виконав свій обов'язок до останнього, віддавши своє життя. На жаль, сьогодні ми не можемо його побачити, який він є, крім фотографії. Він був гарним хлопцем, гарним сином, чудовим товаришем, чудовим бійцем. Сьогодні Лубни прощається із військовим, але завжди будуть його пам'ятати. Пам'ятати як того, який загинув, захищаючи всіх нас, присутніх тут, на площі, той, хто живе в місті Лубни, в нашій громаді і в нашій державі в Україні.
Шановні рідні, шановна громада, вкотре і вкотре цей майдан проважає в останню путь наших захисників. Саме сьогодні тіло Романа знаходиться на його рідній Лубенщині.
Але, як ви почули, він з перших днів прийняв на себе ту всю силу ворога і не встояв. Все-таки навала ворожа звалила, убила, не цінуючи про те, що цей чоловік хотів жити, хотів відбудовувати нашу Україну, щоб вона була процвітаючою країною. І майже рік знаходився не дома. Але сьогодні він тут. Він разом з кожним лубенцем. І він назавжди залишиться в пам'яті лубенців, і не тільки лубенців, а всіх вдячних українців, які з гордістю будуть знати, що Роман загинув, захищаючи Україну. Царство Небесне тобі, Романе. Ми всі пам'ятатимемо твій подвиг. Ми точно знаємо, що пролита тобою кров не залишиться безнаказаною для тієї сторони, яка напала на нас і вбиває молодих, завзятих патріотів, які дійсно хочуть миру, хочуть те, що в Україні світило сонце, діти ходили до навчальних закладів і всі жили в мирі, в злагоді і в любові. І всі ми прагнемо перемоги. Тому Царство Небесне і слава Україні!
Дозвольте від особового складу Збройних сил України та <clears throat> виразити співчуття рідним та близьким загиблого. Пам'ять про героя Лубенця, який загинув за світле майбутнє і світле небо над нами, завжди залишиться з нами і в наших серцях. Вічна пам'ять, Царство Небесне і слава Україні!
Сьогодні ми ховаємо кращого з кращих. Рома та людина, яка з 14-го року і до останнього в різних бригадах, в різних підрозділах захищала Україну, захищала нас з вами. Людина, яка до останнього виконала свій чоловічий обов'язок і загинула за Україну. З перших днів війни Рома, займаючи посаду розвідника, мужньо захищав цю країну. Остання його посада у 81-й десантно-штурмовій бригаді – снайпер-розвідник. По закінченню служби в бригаді він дуже хотів стати саме воїном одного з найкращих підрозділів Збройних сил України, воїном батальйону «Азов». Він йшов до цієї мети. Восени 21-го року він став до лав Азову. Востаннє я зустрічався з Романом в січні 21-го року, за місяць, по суті, до повномасштабної агресії. І, знаєте, по відчуттям я чітко знав, що Рома розумів, що незабаром велика війна і потрібно буде зустрічати ворога. І вже прощаючись, Рома сказав: «Сєва, все буде добре, все буде Україна». Тому ще раз, вічна пам'ять, вічна слава, честь. Слава Україні! Слава нації!
Сльозами долі не змінити. Не плачте, рідні. Я на небесах. У ваших помислах, молитвах буду вічно жити. Ви тільки не купайте мене в сльозах. По-іншому не міг я поступити. Коли прийшла до нас страшна війна, пішов, щоб Україну боронити. Вона ж, як ви, була в мене одна.
Струнко!
Перед героєм азовцем на коліно!